Інформаційний вечір на телеканалі Аверс триває. У цій порі його продовжує телепроект, який анонсує традиційним твердженням про те, що день учорашній – то наша історія, день завтрашній – загадка, ну а день сьогоднішній – то подарунки долі. Отже, про подарунки двадцять восьмого грудневого дня говорити будемо у проєкті «Цей день коментарі» разом із вами цієї вечірньої пори Вікторія Олещенко і Орест Маховський, депутат і голова бюджетної комісії Волинської обласної ради. Пане Оресте, добрий вечір.
Доброго вечора, шановні глядачі.
Знаєте, мені здається, пане Оресте, що я не злукавлю, якщо скажу, що найліпшим подарунком на новоріччя для кожної людини, незалежно від статусу, віку і будь-чого іншого, то буде відчуття стабільності, якоїсь упевненості у завтрашньому дні. І я би сказала, що ухвалення обласного бюджету на дві тисячі двадцять другий рік депутатами обласної ради – це один із, ну, як на мене, важливих таких моментів у відчуттях отої стабільності одразу отак із першого січня дві тисячі двадцять другого року. Тому я вважаю, що е, зробили абсолютно правильно, абсолютно логічно. Єдине, що у мене до вас одразу перше запитання. Скажіть, будь ласка, мені пригадується, що були певні е, застороги з приводу ухвалення іще цього року е, головного кошторису області. Ось, е, скажіть, у який спосіб вони розвіялися і чому довелося задля цього аж позачергово збиратися?
Бюджетний кодекс передбачає, що місцеві бюджети мають бути прийняті до двадцять п'ятого грудня поточного року. На наступний рік необхідно прийняти цей фінансовий документ. Перестороги були і за те, що, як ви пригадуєте, і ми вже в наших ефірах розповідали глядачам, ми щорічно, ще від шістнадцятого року, відтоді, коли Ігор Палиця, як голова обласної ради, започаткував бюджетні слухання як необхідний, невід'ємний процес розгляду і прийняття бюджету, ми цьогоріч теж почали завчасно, фактично з початку листопада вже спланували і провели бюджетні слухання, в результаті яких ми напрацювали чіткі рекомендації, які надали обласній державній адміністрації, управлінням і департаментам, з тим, щоб, врахувавши їх, прийняти збалансований бюджет на дві тисячі двадцять другий рік. На жаль, при внесенні проекту першого грудня обласною державною адміністрацією було мало що враховано.
Mm.
І, і я десь розумію, можливо, було недостатньо часу в департаментів та управлінь, хоча деякі відреагували і буквально там лишалося після висновків бюджетних слухань до проекту декілька робочих днів, але хто почув, той свої показники підкоригував, але, на жаль, Ряд закладів і установ, і головних розпорядників не врахували ці рекомендації.
Так.
Тому ми вже депутатським корпусом, спільно з керівниками фракцій, спільно з членами бюджетної комісії безпосередньо, ми напрацювали ці рекомендації і в такі зжаті терміни все-таки підготували зміни до проекту, який був внесений в обласну раду, і, відповідно, вийшли на те, щоб встановлені бюджетним кодексом часові рамки прийняти. Звісно, це є позитив, тому що з першого січня, з першого робочого дня січня наступного року всі заклади, установи мають свій кошторис, розпорядники мають кошти на здійснення своїх функцій, не живуть по одній дванадцятій, як це передбачає законодавство в випадку неприйняття бюджету.
Так.
Але, звісно, своєчасне прийняття – це добре, але проблеми, які ми усвідомлюємо, є, їх треба далі розв'язувати в ході вже виконання бюджету двадцять два.
Ну що ж, давайте аналізувати, пане Оресте, що ж ми отримали у підсумку? Кажіть нам.
Маємо по доходах два і шість, два і сім мільярда гривень. На жаль, структура цих доходів така, що ми є значно залежні від центрального бюджету. Зокрема, з два і сім мільярда це один і один це власні надходження, і решта один і шість мільярда це є дотації та субвенції.
Mm.
Тобто можна констатувати, і цей рік, наступний рік не виняток, що ми е, залежні від дотацій, субвенцій з бюджету, хоча двадцять перший рік поточний показав, що навіть в умовах коронавірусу, в умовах обмежень певних, економіка Волині розвивається, і це дозволило на вісім і чотири відсотка підвищити планові показники по доходах.
Так.
Розраховуємо, що в наступному році продовжиться робота з підприємствами та підприємцями в частині офіційних заробітних плат, в частині легалізації цих процесів, бо, як ви знаєте, обласний бюджет, основним джерелом його є фактично податок з доходів фізичних осіб, і він не залежний ні від Пе Де Ве, ні від податку на прибуток, а як буде офіційно працювати сектор економіки Волині, то відповідно ми будемо отримувати в частині Пе Де Еф О ці доходи.
Податок доходів, так, фізичних осіб.
Однак в частині державних трансфертів ми маємо суттєві обмеження. Якщо, наприклад, базова дотація, так звана дотація вирівнювання, вона не суттєво змінилась, хоча зменшилася і в силу росту цін, і на тарифи комунальні і так далі, навіть та сама сума по двадцять першому році це вже, вже мінус. Вона зменшилася в гривневому виразі з ста двадцяти одного мільйона до ста дванадцяти мільйонів, але це ще не суттєво. Але от що стосується додаткової дотації, яка буквально там ще два роки назад була для Волинської області понад шістсот мільйонів гривень, а на наступний рік ми її маємо лише сто вісімнадцять мільйонів гривень.
Угу.
І ця тенденція чітко підкреслює те, що буквально за рік-два ця додаткова дотація вже не буде надаватися з державного бюджету, і обласні бюджети, і наш, зокрема, мають розраховувати вже на власні ресурси. Ми це доводимо фактично з початку січня поточного року, коли ще були бюджетні слухання по бюджету двадцять двадцять один, доводимо до, скажімо так, достукуємося і до головних розпорядників, і до розпорядників коштів, керівників закладів, установ, що це об'єктивна ситуація. І потрібно е, намагатися в цій ситуації ефективно використовувати ті ресурси обласного бюджету, які є, і переглядати свою діяльність, шукати варіанти надання платних послуг, заробляння коштів у спецфонд. Тоді заклад буде мати перспективи розвиватися. Ну, на жаль, ряд керівників десь це сприймають, що ми когось хочемо обмежити, когось хтось давить.
Давити. Угу.
Ні, це така ситуація, в якій ми всі разом йдемо. І ми бюджетні слухання, коли організовуємо, запрошуємо всі сторони бюджетного процесу. Починає від самого рядового керівника закладу чи установи і закінчуючи начальниками департаментів управлінь, заступниками голови О Д А і так далі. Тобто, щоб в цьому процесі, в цьому обговоренні взяли участь усі сторони і всі з розумінням підійшли до формування цього основного фінансового документа. Ну, але, на жаль, грає роль десь людський фактор, і хтось, так як ви кажете, сприймає це по-своєму. Відповідно, ми вимушені були до проекту обласного бюджету внести свої пропозиції. Вони були підтримані двадцять третього грудня на бюджетній комісії, яка в нас тривала так добряче, і були певні і обговорення, і діалоги, і емоції, по-різному було. Але двадцять четвертого грудня, у сесійний день, фактично ми доволі вже конструктивно розглянули фінансовий документ, озвучили зміни, які відбулися. У депутатів матеріали всі були, як кажуть, перед очима, хто мав бажання, задав питання, хтось вийшов з залу, ну, це вибір кожного, і кожен, скажімо так, по-своєму робить свій внесок, я так це назву.
Просто кожен, я думаю, що по-різному розуміє, що таке відповідальність і депутатська у тім числі, пане Оресте.
Так, десь, напевно, легше в такій ситуації вийти і себе відсторонитися від, від прийняття цього рішення. Рішення непросте, ще раз підкреслю, тому що ми усвідомлюємо, що ряд, хоч і де юре бюджет є бездефіцитний, але де-факто ми розуміємо, що є ще певні питання по стипендіальному забезпеченню, яке упродовж двадцять першого року суттєво переглянуто, але з державного бюджету ніяких компенсаторів на ці цілі немає.
Не вирішено питання, так?
Десь частково в державному бюджеті передбачена субвенція, точніше додаткова дотація на енергоносії.
Mm.
Це часткове вирішення проблеми, звичайно. І добре, що от в цьому році, в кінці листопада вона надійшла, і ми в грудні допомогли окремим закладам і установам розрахуватися по боргах, але враховуючи, наскільки стрімко зросли тарифи, особливо на газ і на електроенергію, то цієї дотації буде недостатньо. Тобто ми свідомі того, що в наступному році і далі потрібно буде вже в ході виконання бюджету обласного якісь певні ресурси виділяти на енергоносії. Питання харчування учнів у закладах освіти теж підняте, але до кінця не вирішене.
Mm.
Я маю на увазі про те, що задекларовано на найвищому державному рівні, що має бути змінена сутність, якість харчування.
Так.
В нас поки по тих розрахунках, які закладені в обласний бюджет, це там біля вісімдесяти п'яти гривень на одну дитину в день. Але якщо по нових стандартах, це сто двадцять, сто сорок і більше. Державного компенсатора на це немає. Єдине, скажу, до, як кажуть, що передбачили нову субвенцію на матеріальне оснащення харчоблоків у закладах освіти. Це частково десь вирішить питання щодо оновлення того, чим буде готуватися, готуватися ті страви, але підвищених розмірів на харчування немає. Відповідно, знову ж таки, це буде питання, яке ми вже з січня будемо далі спільно з депутатами, з бюджетній комісії, на сесіях вирішувати, звідки додатково знайти ресурс. Тобто фінансовий документ прийнятий, і це найважливіше, з чим вітаю усіх волинян, але проблем лишається, які ми тримаємо на контролі, і будемо над ними працювати вже в новому бюджетному році.
Скажіть, будь ласка, пане Оресте, ось ви нагадали нам усім про те, що фактично, фактично бюджетоутворюючим компонентом обласного нашого кошторису є податок із доходів фізичних осіб. Пригадується нам, держава обіцяла плюс чотири відсотки, нам дали. Є у нас таке?
чотири відсотки – це для територіальних громад. І сьогодні територіальні...
І ми, і у нас обласний бюджет знову випав. Це при тому, при всьому, що ми утримуємо заклади, у нас є комунальні заклади, і вони, мені здається, не меншого статусу, аніж територіальні громади. Як же так?
Так, ситуація щодо обласних бюджетів не змінена. п'ятнадцять відсотків від П Д Ф О, яке акумулюється на території Волинської області, воно надходить в обласний бюджет. І ніяких змін в цій частині немає. І добре, що немає в меншу сторону, тому що розглядалися різні варіанти, звідки взяти кошти для територіальних громад.
М.
І один з варіантів був саме зменшити, ще й зменшити при цьому розмір П Д Ф О, який скеровується в обласний бюджет. Були зареєстровані відповідні навіть законопроекти. Слава Богу, що здоровий глузд переважив і обласні бюджети не змінювали в сторону гіршу, але і ми не маємо ніякого поступального руху вперед. Колись в обласні бюджети надходив не тільки П Д Ф О, а й податок на прибуток підприємств. Потім його частина, але принаймні були альтернативні джерела надходження. Якщо щось там з одним податком не складається, відповідно, є альтернатива.
М.
Тут ми, по суті, зав'язані на одне податкове джерело, тому найважливіше, щоб от те, про що я сказав на початку, щоб і підприємства, і підприємці мали можливість в двадцять другому році нормально працювати, легалізувати те, що щось було з якихось причин десь в тіні. І, відповідно, ми тоді, маючи надходження від П Д Ф О, були десь певні, що принаймні заплановані показники будуть виконані. Натомість громади отримали плюс чотири П Д Ф О, але звертаю увагу, що це є тимчасовий захід, який покликаний десь пом'якшити наслідки різкого зростання тарифів.
Так.
Хоча для нас вони так само є відчутні і, і будуть потребувати додаткового фінансування і в двадцять другому році.
Ви мені поясніть, пане Оресте, а як у нас ми так спромоглися наповнити, як на мене, зовсім непогано фонд регіонального розвитку? При тих показниках, які є, і при тих ризиках, власне.
Ви маєте на увазі Державний фонд регіонального розвитку чи...
Е, ні, я маю на увазі те, що запланували. Мені пригадується просто те, що подавала облдержадміністрація, пригадуєте варіант. Там вони пропонували, ну, як на мене, один і три мільйона. І те, що, те, що запропонували депутати, виходячи із нагальних потреб, як на мене, дуже важливих, так, і запланували, ну, фактично майже двадцять чотири мільйони.
Так, так. Це є, ну, такі, такі питання навіть не, не обговорювалися, тому що е, це має бути. Область не може виключно е, видатки скеровувати лише на споживання. Тоді ми не матимемо перспектив. Навіть в найскладніших умовах ми повинні частину видатків скеровувати на розвиток. І саме по цьому випадку, дійсно, в проєкті, який нам надійшов сімнадцятого грудня, це другий варіант проєкту, тому що першого грудня нам надіслала обласна держадміністрація проєкт бюджету, але другого грудня був прийнятий державний бюджет, і була необхідність його оновити, бо врахувати деякі субвенції. Але і в другому варіанті проєкту бюджету від О Д А не було нічого, крім е, витрат на оплату проєктно-кошторисної документації по реконструкції Луцького замку, і того, і то ми в ході слухань на цьому наполягали. Тому що не можна це відтерміновувати до вільних лишків, бо ми не знаємо ще наперед, які вони будуть, яка буде кредиторка.
Так, згодна.
І по-третє, це буде вже березень місяць, а вже треба ці речі робити. А окрім цього, ми неодноразово наголошували, що ми повинні бути готові до тих проєктів, які в двадцять другому році нам запропонує державний бюджет.
Так.
І ми не повинні чекати лютий, березень, ми вже повинні все зробити. І як тільки з'являться порядок та умови розподілу цієї субвенції на велику реконструкцію обласних лікарень, дві в кожну область, ми вже повинні все віддати в Київ, щоб воно було готово. Тому двадцять чотири мільйони Це виключно ті об'єкти, які сьогодні треба завершити і оплатити їх, або та проектно-кошторисна документація, яку сьогодні треба зробити, інакше ми в січні вже втратимо певні шанси і можливості. Тому ну, для, для нас, для депутатського корпусу, це є очевидні речі. Чому ем, їх не було в проєкті бюджету, ну, мені важко сказати, але ще раз підкреслюю, за будь-яких умов, навіть найскладнішої фінансової ситуації, якщо не будемо виділяти кошти на бюджет розвитку, то перспектив в такому випадку немає. І ми е, будемо послідовними і при подальших, і при розподілі вільних лишків, і при перерозподілі обов'язково більшу частину, як мінімум, будемо скеровувати на, на такі ж цілі. Тому що поряд з озвученими двома лікарнями ми на попередній сесії прийняли, затвердили угоду про проект Європейського інвестиційного банку, згідно якого ще з'являється в нас ряд можливостей щодо оновлення матеріально-технічної бази, зокрема проведення ремонтів наших обласних закладів охорони здоров'я.
Mm.
Тобто всі шанси, всі можливості, які ми маємо, ми їх будемо використовувати, щоб жодна копійка не була втрачена. Ми цього собі дозволити не можемо.
Ви хочете сказати, пане Оресте, що отакими рішеннями фактично демонструєте вікно можливостей, коли частково обласний бюджет, ну і депутатський корпус у тім числі, так, демонструють і покажуть, показують столиці, що у нас є частково, ми готові, ми готові до співфінансування, так, і відповідно чекаємо зворотньої реакції. Я правильно розумію?
Так.
Тобто поки ми будемо просто сидіти і чекати, що нам хтось щось із барського плеча покладе і дасть, такого просто на сьогоднішній день немає, і ми вже просто навчені, мені здається, ну таким е, гірким досвідом. Просто Volyn має, на жаль, такий гіркий досвід, так, коли були можливості залучення коштів, ми просто реально цим не скористалися.
двадцять перший рік показав, показав це, цю, скажімо так, втрату. Я тут хочу сказати, що е, дуже прикро, що в двадцять першому році, е, коли з'явився новий, по суті, інструмент, інфраструктурна субвенція, е, десь хтось пам'ятає, така ж була у шістнадцятому-сімнадцятому році для тих територіальних громад, які, ново, які добровільно об'єдналися, і їм Так, і їм був такий додатковий стимул, і щоб цей процес рухався.
Так. Які, так, це було на умовах добровільного об'єднання. Угу.
То в двадцять першому році з'явилася така ніби одноіменна субвенція, але вона носить зовсім інший характер. По суті, тут ініціатором проєктів по цій субвенції є, згідно порядку та умов, обласна державна адміністрація.
І, на жаль, ми за цей рік аж двадцять мільйонів гривень отримали на Волинську область. При тому, що є області, які отримали цього додаткового фінансового ресурсу, наприклад, Дніпропетровська два і два мільярди гривень. Ну, звісно, Волинська і Дніпропетровська по фінансових показниках це різні області, але, от доповню, сусіди, рівненчани чи тернопільчани вкрат отримали набагато більше.
Суть не в тому, пане Оресте, навіть.
Зокрема, от Рівненська область майже триста мільйонів гривень додатково отримала за рахунок цієї інфраструктурної субвенції. Тернопільська область нуль цілих дев'ять десятих мільярда гривень. Тобто це дуже великий фінансовий ресурс, який зайшов впродовж одного року. Ну, ще раз підкреслюю, тут ініціатором звернення по об'єктах по цій субвенції є обласна державна адміністрація.
Так.
І скільки не стукались територіальні громади, скільки не стукались обласна рада, що в нас є ключові заклади, ключові установи, і в які конче потрібно вдихнути додаткові кошти, ну, це не було почуто, і якимось дивом один об'єкт, ну, звісно, спорт – це дуже добре, ми підтримуємо ці всі починання, але є набагато більше проблематики в Волинській області, ніж один локомотив в Ковелі, для якого було дано двадцять мільйонів. Все решта, можна так сказати, було проігноровано. От, от так, так, на жаль, двадцять перший рік відбувся. Ми розраховуємо, що в двадцять другому році ця субвенція збережена в державному бюджеті і впорядкують механізм її розподілу, тому що ми нічим не гірші, ніж наші сусіди, але судячи по тому, що надходить в область нашу і там Рівненську чи Тернопільську, десь інші думки з'являються.
Mm. Пане Оресте, скажіть, будь ласка, за підсумками ось цього дві тисячі двадцять першого року діяльності фактично Ради е, восьмого скликання, я думаю, що ви для себе побачили і інші механізми залучення коштів, якщо я розумію, що є, власне, є ці інструменти, ось ви один із них навели, ну шкода, що не скористалися. Але я думаю, що в обласній раді побачили і інші резерви, які, які можна використовувати. Скажіть, будь ласка, чи у двадцять другому році у планах бачите? Тому що я розумію, те, що могли зробити, так, сформувати бездефіцитний за доходами і видатками наш кошторис, так, але хотілося б все-таки говорити, як ви кажете, про розвиток. І не дарма, власне, і І наповнили і фонд регіонального розвитку, власне, додатковими коштами, тому що розумієте, що іншого просто шляху немає.
Звичайно, всі можливості, які будуть з'являтися, ми будемо їх використовувати. І Вже на сьогодні можемо констатувати, що завдяки єдності більшості депутатів нашої обласної ради, завдяки активній підтримці народних депутатів у Києві, ми маємо вже сьогодні проект, який, який почався реалізовуватися. Це Олицький замок, це багатомільйонний проект, який в перспективі має створити ще один додатковий туристичний магніт і свого роду і десь робочі місця для жителів, і додаткові туристичні історичні локації, і розраховуємо, що це дасть додатковий приплив певних коштів і в Волинську область. Окрім цього, згадані дві лікарні, проект Європейського інвестиційного банку, який фактично вже з квітня по розпису банку буде, буде розпочинати своє фінансування.
Mm.
І тут зразу ж скажу, що сьогодні навіть от такі грантові програми, вони теж передбачають участь громади чи обласного бюджету. Приміром, на наступний рік ми повинні як мінімум відшукати додаткових ресурсів на десять з половиною мільйонів гривень для того, щоб оці кошти по лінії Європейського інвестиційного банку вже прийшли і за них можна було розпочинати відповідні тендерні процедури і в подальшому ремонти.
Так.
Тобто ми свідомі того, що сьогодні будь-який додатковий ресурс, він має свою ціну. І для того, щоб підготуватися до нього, ми повинні вже сьогодні, не відкладаючи на січень, на лютий, на березень, закла-, провести всі підготовчі роботи і не бути, скажімо так, десь в аутсайдерах порівняно з іншими областями, які в двадцять першому році багато хто з них вже розпочав ці процеси. Ми повинні все чітко і в строки зробити, подати усю необхідну документацію і, відповідно, розпочинати ці всі процеси.
Я подивилася, пане Оресте, ви знаєте, мені здається, що е, в обласній раді з двадцять другим, з приходом двадцять другого року, так, е, мені здається, додасться клопоту і видатків, знаєте, що у якій частині? Ну, по-перше, оголошений роком дитини наступний рік, так? У нас є е, постаті, річниці, відповідно до біографічних <clears throat> даних цих людей ми будемо відзначати на рівні, мені здається, так само, як і те, що стосувалося сто п'ятдесятиріччя Лесі Українки. Ох, я ж задихалася. Масштабний проект, мені здається, і е, планка висока. Погодьтеся, так? У нас із вами Липинський, Стравінський, так, е, Кравчук. Тобто це визначні постаті і не долучатися проектами, так, відповідно зацікавленістю світового співтовариства, так, ми не можемо собі дозволити аж ніяк. Частково е, оговорено, ну, принаймні, давайте пригадаємо хоча б капітальний ремонт е, музею садиби Липинського, те, що обласна рада запланувала і зробила. І як ви вважаєте, чи потягнемо ми такі масштабні проекти? Планка то висока, пане Оресте.
Перше, що треба зробити, це підготувати зрозуміти вартість об'єкта. Для цього ми передбачили е, уже в бюджеті на двадцять другий рік, ще раз підкреслюю, не чекаючи лишків чи чогось іншого, як пропонувалося обласною державною адміністрацією, передбачили півмільйона гривень на виготовлення Пе Ка Де на реставрацію чи реконструкцію.
У нас із вами дві хвилиночки.
Ну, проєктанти скажуть правильніше, як воно має називатися, по музею Липинського, точніше, це філія Волинського краєзнавчого музею, але враховуючи ювілейну дату, ми повинні підготуватися.
Так.
Зараз ще питання не вирішено джерело самих видатків, адже якщо по попередніх розрахунках від дванадцяти до п'ятнадцяти мільйонів гривень може потягнути цей, цей об'єкт.
Mm.
Але якщо не починати, якщо не готувати, не провести всі підготовчі процедури, то, звісно, і далі рухатися нема як. Тому в ході вже двадцять другого року ми будемо звертатися і до народних депутатів і розраховувати на те, що, точніше, ми навіть десь впевнені, що двадцять другий рік буде кращим за двадцять перший, бо якщо на початку поточного року ми мали мінус тридцять заборгованості і лише п'ять вільних лишків мільйонів, ну то, звісно, про якийсь, поки ще ми позакривали всі борги, то тільки там на середину року ми вийшли на якийсь плюс і на розвиток.
Так.
Звісно, в цьому році ми по попередніх розрахункам маємо навпаки десь ситуацію, і мінімум десь тридцять мільйонів гривень вільних лишків має, перевиконання має бути, плюс вільні лишки, то таким чином ми по ходу вже виконання бюджету будемо вирішувати ті пріоритетні завдання, які стоять перед обласною радою і Волинською громадою в цілому.
Що я скажу, пане Оресте, хай щастить, зрештою, власне, бюджет, і це доказано навіть і цьогоріч, так, то живий організм, і я думаю, що впораємося. Спасибі вам величезне. Орест Маховський, депутат, голова бюджетної комісії Волинської обласної ради, цього вечора у телепроекті «Цей день коментарі».
Дякую вам.
Будьте з Аверсом, і ви ризикуєте знати більше. Гостьова студія продовжить свою роботу уже завтра, однак не перемикайте, бо далі у нас новини.